Профорієнтаційна робота – один з тих головних напрямків виховної діяльності, яка спрямована на підготовку учнів до свідомого вибору професії. Доктор економічних наук Валерій Євдокименко, представляючи надвірнянським школярам Буковинський державний фінансово-економічний університет, зазначив, що працювати з молоддю, яка стоїть на шляху обрання професії, слід завчасно, а не тоді, коли вона приїде у ролі абітурієнтів. До літа учні повинні бути більш підготовленими до вирішальних вступних іспитів та інших професійних випробовувань. Цей вищий навчальний заклад Чернівеччини заснований тисяча дев'ятсот сорок четвертого року як технікум, а у дві тисячі одинадцятому від Кабінету міністрів отримав спеціальний статус – Буковинський державний фінансово-економічний університет. Молодь Прикарпаття завжди відзначалась якісним освітнім рівнем, тому для цього буковинського вузу є цікавою.
Ну, по-перше, що Прикарпаття ж наше рідне, що ж тут. А по-друге, ми намагаємося вихопити, так би мовити, найбільш цілеспрямовану і підковану, підготовлену молодь. До речі, наш вуз, мало того, що президента дав Україні Леоніда Кравчука, от я з ним працював, а міністри, ну, коротше, фінансова еліта в основному кується в нашому вищому навчальному закладі.
Буковинський державний фінансово-економічний університет тісно співпрацює з Івано-Франківським національним університетом нафти й газу. За період свого існування навчальний заклад випустив фахівців для західних і центральних регіонів України з питань державних доходів, податків і зборів, бюджету, страхової справи та інших.
Ми є фінансово-економічним університетом, а в Україні займаємо перші місця і в художній творчості, і в конкурсах англійської мови, української мови і літератури, і в економічній. І нам дуже приємно, уявіть собі, заходиш в міністерство і половина твоїх випускників, скажімо, в Міністерстві фінансів.
І школярі, і їхні наставники говорять про потрібність таких зустрічей. Профорієнтаційна підтримка допомагає учням у процесі вибору профілю навчання.
Можемо, ну, багато чого дізнатися з інтернету, але і так само, коли ми бачимо людей, коли ми говоримо з ними, спілкуємося, задаємо запитання, це набагато легше, чим так, знаєте, сидіти в комп'ютері.
Для мене дуже важливо побачитися сьогодні з усіма представниками навчальних закладів, тому що ну, не можна залишитись осторонь від цього і просто залишити, бути байдужим до цього, тому що кожен вибирає зараз на цьому, на даному етапі саме має, має вибирати своє майбутнє.
Профорієнтаційна робота, вона повинна бути присутня в наших школах. Плюс зараз на ринку освітніх послуг України є дуже багато закладів, які пропонують свої послуги, і відповідно ближче знайомство учнів з такими закладами дасть можливість їм краще вибрати свою дорогу в житті.